Сьогодні слово «лагідний» звучить нечасто, і неважко зрозуміти, чому так відбувається. Один із словників визначає лагідність як здатність все зносити з терпінням і без обурення. Ми знаходимо згадку про лагідність, коли читаємо про Мойсея або вивчаємо заповіді блаженства. Не дивно, що ми так мало чуємо про лагідність сьогодні, адже вона не в пошані у суспільстві. Іноді в Біблії це слово перекладається як смиренність, але й смиренність у більшості сучасних культур не належить до високо цінимих якостей. Тому цього тижня ми піднімаємо наступні теми. Перша. Християнину необхідна не тільки лагідність, але й правильне розуміння цієї якості у світлі Святого Письма. Біблійна лагідність – це погляд на світ через призму основної якості Бога – Його любові. Друге. Християни самі по собі не є лагідними. Джерелом їхнього смирення є люблячий, милосердний, триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух.
ЛАГІДНІСТЬ У ГОРНИЛІ ВИПРОБУВАНЬ. Урок 10 на 3 вересня 2022 року. Пам'ятний вірш. Блаженні та лагідні, вся земля їм у спадщину. Матвія 5:5.
Отже, лагідність визначається як перенесення образ із терпінням і без образи. Невластива людині властивість. Наша гріховна природа не може не мстити, коли хтось нас ображає. Але Бог досить сильний, щоб перетворити наші серця і зробити нас лагідними людьми. З його допомогою ми можемо перенести будь-які образи і любити тих, хто нас ображає. Лагідність у порадах, заступницька лагідність, лагідність перед нашими ворогами, лагідність перед несправедливістю, джерело лагідності.
Лагідність у порадах. Єзекіїль, 24 розділ, 24 вірш. Ось чому Єзекіїль сумне передвістя для вас. Ви робитимете те, що він зараз робить. І коли це станеться, тоді зрозумійте, що я владика Господь.
Йосип був улюбленим сином свого батька, однак його життя раптово змінилося. Книга Буття, 37 розділ, 28 вірш. Йосип вхопився за Бога у суворих випробуваннях. Він смиренно працював на свого пана і покірно зносив несправедливе звинувачення. Зрештою, випробування Йосипа обернулися спасінням для Ізраїлю. Книга Буття, 50 розділ, з 20 по 21 вірші. Серце Езекіїля також було розбите після смерті його дружини. Бог попросив його зробити щось незвичайне за таких обставин – не плакати. Езекіїла, 24 розділ, 16 по 18 вірші. Випробування Езекіїля стали звісткою та прикладом для народу Ізраїля. Книга Езекіїля, 24 розділ, з 21 по 24 вірші. Бог може використовувати наші уламки, щоб допомогти іншим людям, якщо ми смиренно прийняли наші страждання.
Заступницька лагідність. І благав Мойсей Господа, Бога свого, і сказав: Господи, чому запалився гнів твій на народ твій, який ти вивів із землі єгипетської, силою великою і рукою міцною? Вихід 32:11.
Мойсей відомий як найлагідніша людина. Книга чисел, 12 розділ, 3 вірш. Йому доводилося терпіти постійні скарги та протидію. Бог запропонував Мойсеєві знищити народ ізраїльський та почати з ним новий народ. Однак Мойсей заступився за нарікаючих людей. Він також клопотав за свою сестру після того, як вона зрадила його. Книга чисел, 12 розділ, 13 вірш. Він також заступався, коли його родичі намагалися узурпувати священство. Книга чисел, 16 розділ, з 20 по 22 вірші. Лагідність передбачає пропозицію благодаті тим, хто її не заслуговує.
Лагідність перед ворогами. І я кажу вам, любіть своїх ворогів і моліться за тих, хто переслідує вас. Тільки так ви станете дітьми Отця вашого Небесного, бо волею Його сонце сходить над злими і над добрими, і дощ проливається для праведних і для неправедних. Матвія, 5 розділ, 44 та 45 вірші.
Чому ми повинні любити тих, хто завдав нам болю? Ісус поділився однією основною причиною, щоб ми наслідували нашого Отця. Бог добрий до своїх ворогів. Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 45 вірш. Він любить їх тому, що бачить у них кандидатів на Царство Небесне, дорогоцінні перлини Його скарбу. Коли ми будемо бачити наших ворогів саме такими, все зміниться. Ми повинні дивитися на них як на майбутніх братів і сестер, з якими ми можемо розділити вічне життя. Таким чином, ми завжди будемо шукати їм добра. Ми вдосконалюємося, коли любов до Бога зростає в наших серцях. Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 48 вірш. Цю досконалість розкриває любов до інших і лагідне ставлення до таких.
Лагідність перед несправедливістю. Христос, коли його лихословили, не лихословив у відповідь. Коли він страждав, він не погрожував, але віддавав себе тому, хто судить праведно. 1 Петра 2:23.
Безумовно, Ісус є найбільшим прикладом лагідності. Євангелія від Матфія, 11 розділ, 29 вірш. Петро пояснив, як він поводиться, щоби ми могли вчитися на його прикладі. 1 Петра, 2 розділ, 23 вірш. Ісус мовчав перед ворогами. Він не повстав проти нападок чи страждань, а віддав себе Богові. Він знав, що у Бога все завжди під контролем. Бог звершить справедливість у потрібний час. Пам'ятаємо про лагідність Ісуса. Коли ми стикаємося з несправедливими ситуаціями і в нас зростає гнів. Його мовчання було і залишається потужним свідченням. Згадайте пораду Павла до Римлян, 12 розділ, 17 по 21 вірші. Не шукай помсти, бо помста Божа. Навпаки, робіть добро тим, хто робить вам зло.
Джерело лагідності. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля моєї сили і мій притулок у Бозі. Псалом 62:7.
Лагідність зазвичай розглядається як слабкість. Лагідних людей вважають сором'язливими, беззахисними, богоягузами. Ніщо так не може бути далеким від істини, як це твердження. Лагідність християн ґрунтується на скелі. Вони залишаються стійкими в бурях цього життя. Вони не бажають зла своїм ворогам, але заступаються за них. Вони люблять свої сім'ї та своїх друзів, навіть якщо ті їх зраджують або завдають їм болю. Вони віддають такі погані обставини в руки Бога. Вони знають, що Бог завжди тримає все під контролем. Він виконує свою роботу на славу свого імені.
Якщо ми володіємо смиренням нашого вчителя, ми піднімемося над образами, відмовами, роздратуваннями, якими ми щодня піддаємося, і вони перестануть кидати морок на наш настрій. Найвищим доказом благородства християнина є самоконтроль. Той, хто піддається насильству чи жорстокості і не зберігає спокійного і довірливого духу, позбавляє Бога його права проявити в ньому свій власний досконалий характер. Саме смиренність серця є тією силою, яка дає перемогу послідовникам Христа. Єлена Вайт, Христос Надія світу, розділ 31, сторінка 301.
Висновок. Сьогодні ми засвоїли, що лагідність – це не мораль рабів. Під впливом людської філософії дехто може зробити неправильний висновок, що Європа втратила свою енергію, владу і силу. Хто ж винен? Не хто інший, як християнство. Послідовники Ніцше вважають, що християнство позбавило Європу класичної грецької та римської культури героїзму, влади та шляхетності. На думку таких людей Заходу і людству загалом необхідно відновити цей класичний погляд, якщо хочуть вижити і процвітати. Ви приєднуєтеся до цієї думки? Чи будете твердо стояти на позиціях Христа, Бога Отця і Святого Духа? Якщо така критика християнської моралі та її фундаментальної концепції смирення лунає серед нас, наших знайомих, це є наслідок неправильного розуміння християнства. Християнська чеснота смирення походить не з безсилля, а від сили, справедливості та Божої любові. Євангеліє дає нам ясно зрозуміти, що Ісус помер на хресті не тому, що в нього не було можливості уникнути цього, а тому, що Він добровільно і з любов'ю віддав своє життя заради нашого спасіння. Тому християнська смиренність – результат не страху, а любові.